Ось така смачнюща юшка з червоної риби. Я думаю, це буде дуже смачно. А як ви готуєте юшечку? Тут є і перчик, і лавровий листочок, картошка, морква, цибулька і невеличкий шматочок сала. Це фішка нашої юшки. Юшка, в якій вариться гарний шматок сала. Ой, як добре смакує! Хто з нами, всім смачного! Ви відчуваєте цей аромат? Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ми з вами будемо ділитися нашими рецептами та смаколиками. Тож всім смачного!